Доброго ранку, малята, любі хлопчики та дівчатка! Сьогодні на занятті будемо і далі спостерігати за ростом рослин на вітамінному городі. На минулому занятті ми спостерігали, як проросло насіння редиски. А сьогодні пропоную послухати загадку та спробувати здогадатися, яке ще насіннячко проросло на вітамінному городі. Ростуть на грядці зелені хлопці, відважні молодці, і звуть їх. Дітки, це огірочки. На нашому городі проросло насіння огірків. Дітки, а давайте пригадаємо, що ж потрібно для росту рослин. Світло та тепло, водичка, поживні речовини, повітря. Молодці, малята, ось ми пригадали, що потрібно для росту рослин. Слухайте уважно та дізнаєтесь, як же рослинка проростає з насінини. Спочатку висаджуємо насіння. Потім з'являється корінець, а з часом з'являється стебло і листочки. Паросток ростиме і стане дорослою рослиною. Огірок – трав'яниста рослина. Листя огірочків зубчасті, серцеподібні. Квіточки жовтого кольору. Огірок видовженої форми, схожий на овал. Має зелений колір. Поверхня може бути як гладкою, так і з пухирцями. Огірочки мають тонку шкірку та дрібне насіння. Вони володіють приємним і ніжним смаком. Дітки, сподіваюся, вам було цікаво. До побачення, малята, та до наступних зустрічей!